Як подружити е, Thinktool триста дев'яносто один Expert е, з Thinkcar, ой, з цим, ну, да, T K сто один. Е, В будь-яких випадках, в будь-яких випадках, як би ви його не підключали до триста дев'яносто першого, е, триста дев'яносто один не бачить Thinkcar. Завдяки переходникам, адаптерам будь-яким там з U S B A до Type-C, C, е, або напряму, або напряму, якщо ви під'єднуєте, якщо ви під'єднуєте до сканера, він все одно його не бачить. Даже навіть індикатор не світиться. Даже навіть індикатор не світиться. Він його не бачить. Повторюю, завдяки будь-яким адаптерам він все одно його не побачить, поки ви не поміняєте налаштування самого сканера. Відключаємо T K сто один, заходимо в настройки, налаштування, е, переходимо в загальні налаштування системи. І тут, де написано у нас режим U S B підключення, U S B підключення. Тут написано режим хоста, перейти в режим O T G. Перейшли, виходимо, беремо наш сканер, підключаємо його напряму через Type-C. Вуаля, і у нас все запрацювало. Заходимо в другі модулі, заходимо в Key Programmer і все. І ви працюєте повноцінно з програмою для програмування чіпів та ключів.